Будь-яким стосункам необхідно впоратися з викликами конфліктів. Така вже наша людська природа, бо ми різні і нормально, що транслюємо свої потреби, вподобання, бачення. Однак, якщо це все йде всупереч картині світу вашого партнера, то колізії, негаразди й непорозуміння можуть витіснити почуття любові, прийняття, надійної прив'язаності одне до одного. Здорові стратегії поведінки скеровують до компромісу, до визнання важливості партнера, його намірів, його пріоритетів. Проте багатьом знайомий інший бік медалі – стратегії, озброєні соромом і страхом, аби змусити людину піддатися чи відмовитися від своїх бажань. Тож спробуємо знайти відповіді на питання, як мінімізувати конфлікти, навчитися домовлятися з партнером і творити ефективну взаємодію. З вами Ольга Голентовська, я практикуючий психолог, і це хвилька вашої уваги на те, щоб ви підписалися на канал і поставили авансом лайк цьому відео. Почнемо з того, що часто наші стосунки отруюються маніпуляціями, причому людина може не завжди усвідомлювати, що вона вдається до такої поведінки, і це важливо розуміти. Чому маніпуляції? Бо вони швидко сприяють результату. Партнер може бути психологічно зраненим, наляканим чи зацькованим, а отже, готовим здатися, поступитися, безапеляційно слідувати вказівкам та не чинити опір. Якщо це стало вже нормою, то відчуження, зневіра, злість і суцільні гойдалки будуть і надалі у ваших взаєминах. Ще одна важлива деталь. Той, хто ображає, маніпулює, атакує, часто сам був об'єктом таких дій з боку інших. Ну, не з доброго дива людина так поводиться. Тож ви можете звертатися до тих самих руйнівних стратегій, які колись були спрямовані на вас. Проаналізуємо кілька найпоширеніших. До прикладу, проявляти зневагу. Це коли потреби партнера є нікчемними, вони не співвідносяться з важливістю ваших, і звідси бажання присоромити, щоб отримати покору. Або ще одна поведінка – демонструвати відсторонення або покинення партнера. Це приблизно звучить таким чином. Або ти робиш так, як я тобі кажу, або я йду. І ймовірність бути покинутим грає на страхах партнера про перспективу розриву або емоційного замороження. Можливо, ви знаєте й такий сценарій. Той, хто ображає, починає демонструвати холодність, ніби каже: мені на тебе все одно. Погрози. Ще одна поведінкова модель. Обіцянка кривди у відкритій формі. Це дії високого ризику і високої вигоди, які активно завдають болю контролем. Звинувачення. Поведінка з метою зробити потребу партнера його ж власною провиною, а отже, очікувати, що буде спокута за це.
Знецінення або приниження, прагнення спричинити у партнера відчуття недоумкуватості або меншовартості, і це все за те, що його потреба відрізняється від вашої. Нав'язування почуття провини з метою показати, що партнер несправедливий, неуважний до ваших пріоритетів, морально дефективний, бо не поділяє вашого бажання. Зістрибування з теми – ще одна майстерна маніпуляція, бо у відповідь на потребу партнера ну, з'являється таке бажання перевести тему на інше, ось так от без особливої причини. І послання основне цієї дії про те, що твоє бажання не варте того, аби про нього говорити. Ну, або, інакше кажучи, у кожного своя біда, але моя важливіша. І позбавлення. Ще така цікава маніпуляція з метою лишити партнера чогось цінного, наприклад, підтримки, радощів, задоволення. І послання тут звучить так: я покараю тебе, якщо ти мені відмовиш. У разі, якщо ви опинилися в гущі конфлікту, то в першу чергу це нагода поглянути не лише на поведінку інших, а й на власну. Потрібно чесно подивитися на свої дії, оцінити їхній вплив на стосунки, визнати, де ви вдаєтеся до некоректної поведінки і почати процес змін. Пропоную вчитися домовлятися з партнером. Домовленості – це такий особливий вид взаємодії, і крім того, це фактично навичка, яку якраз можна розвивати, так підсилювати. Що ж, ми зробимо акцент на принципах успішних домовленостей в парі, і якщо ви частіше хочете досягати бажаного без тиску, образ чи маніпуляцій, тоді давайте слідувати кільком важливим правилам. І перше з них звучить так, щоб ми відокремлювали свої емоції від предмету обговорення. Тому що сказане в пориві злості, наприклад, чи роздратування вже несе з собою емоційно заряджене повідомлення. І, ймовірно, у відповідь ви отримаєте те саме. Друга позиція говорить нам про те, що варто зосередитися більше на інтересах, аніж на якихось речах, які говорять про ваш захист або потребу в ньому. Розглядайте свої конфліктні ситуації як інтереси до дослідження, більш глибшого аналізу вашої взаємодії. І це не завжди атака і відповідна оборона. Третій пункт говорить про те, що варто прагнути компромісних рішень. Тобто варіантів, які здатні вдовольнити обох і не переконувати у правильності позицій когось одного.
Також потрібно бути гнучкими. Це означає, що не варто готувати себе відразу до бою, якщо ваш варіант не знайшов потрібної відповіді, або програмуватися лише на одне прийняте рішення. І знаєте, є класний такий прийом, який називається психологічне айкідо, і він говорить про те, що свою відповідь починайте словами «ти правий» чи «ти права», і далі обґрунтовуйте свою позицію. І навіть якщо ця позиція зовсім про протилежне. Так ви будете тримати зв'язок такий конструктивний зі своїм партнером. Пункт номер п'ять йдеться про те, що треба бути наполегливими, не опускати рук і не вішати на свого партнера ярликів типу «ти мене не розумієш», «ти поводишся як твоя мати», ну або щось подібне. Тому що такі стратегії лише повернуть вас до вже звичних дій і не принесуть користі. Зазвичай остаточному рішенню передують кілька спроб обговорення, тобто наполегливість – це не одноразова акція, скажімо так. Вчіться приймати конфлікт. Це ще одне правило гарних домовленостей і розвитку цієї навички. Тому що, ну, це неминуча практика і це нормальна реальність. Всі пари сваряться. Але це зовсім не означає, що ваші стосунки на межі, і питання лише в тому, які наслідки такої взаємодії, чи це не переросло у психологічні тортури. Ну і жодних образ, погроз і злості. Власне, це вже не схоже на перемовини, а радше на тиск. І такі агресивні стратегії є абсолютно нищівними, спустошуючими і не спонукають до справедливого результату. Як підготуватись до перемовин? Давайте сформулюємо декілька нагадувань собі. Перше. Я приймаю конфлікт спокійно. І повторюйте собі, тому що це природні явище у всіх стосунках. Інакші погляди – це не катастрофа, а нагода для росту нас як пари. Друге. Я хочу того, що підходить нам обом. Відпускаю думку добитися свого, перемогти, помститися або виплеснути злість. І третє. Я змінюю свої усталені позиції. Не продумую заздалегідь рішення, приймаю позицію відкритості до неочікуваних, але спільних розв'язків. І звідси я пропоную сформулювати кілька правил ефективної комунікації в парі. Тому що перемовини, ну це направду унікальне і дуже цінне явище. Від обраного вами способу вести комунікацію багато чого залежить. Вчитися мистецтву домовлятися у парі можна, орієнтуючись на кілька позицій. Ось основні питання для спільного обговорення ситуації з вашим партнером.
І перше з них – це факти, які кожен з вас бачить. Починайте свою думку або свою якусь фразу от саме з «я думаю». Я думаю. Зверніть увагу, що тут йдеться, як для кожного з вас виглядає ситуація, яких значень ви і партнер їй надаєте, бо, вочевидь, і він щось про це думає. І, можливо, ваші думки зовсім про різне. Це ключовий крок для досягнення успішних домовленостей в подальшому. Не займайтесь яснобаченням або читанням думок свого партнера. Поточнюйте, що думає він, і заявляйте, що думаєте ви, щоб у вас відразу ловилася спільна хвиля. Друга позиція – ваші почуття і почуття партнера щодо ситуації. Тому починайте говорити з «я відчуваю». І ось це вже про емоційну складову. Тому що дуже пріоритетно використовувати саме «я-повідомлення», так зване «я-повідомлення». Тобто говорити лише за себе. Наприклад, «я відчуваю себе знеціненою, коли ти кричиш на мене». Не вдавайтеся до оцінок чи вказівок, сказавши, ти поводишся як дитина, візьми себе в руки, чоловіки так себе не поводять і так далі. Бо тут уже йдуть оцінки, і, ймовірно, ці оцінки не будуть прийняті вашим партнером і спровокують у нього атаку або якийсь негативний відгук. Третє правило говорить про те, як ви бачите проблему крізь власні інтереси, яка зацікавленість партнера і який ваш спільний погляд. Тож починайте з «я хочу». Чого б ви хотіли досягти? Це абсолютно конкретне повідомлення. Те саме очікуйте від партнера, ну, намагайтеся дати приклад йому в цьому, бо варіанти «нехай сам або сама здогадається», чи це і так зрозуміло, що тут ще пояснювати, не є дуже вдалими. Четвертий пункт. Як проблема ускладнюється іншими, незадоволеними у парі потребами. І вам потрібно сформулювати чітко, чого ви потребуєте. Бо часто ситуація здобуває інших обертів, коли поєднується з тими потребами, що безпосередньо не пов'язані з конфліктом, але мають для вас значення. Наприклад, можливо, вам просто необхідна підтримка, близькість або час для себе. Не поспішайте говорити про можливі рішення, доки не проясните всі ваші інтереси і потреби. Подайте орієнтовні пропозиції, які підлягають перегляду, спільному перегляду, і починайте говорити з «можливо, ми могли б» і далі шляхи розв'язання. Пам'ятайте, що в остаточному рішенні цьому процесу передують кілька тестових періодів або спроб обговорення. Угу. І часто не все з першого разу. Але це процес розвитку вашої майстерності домовлятися. Всі зусилля точно віднайдуть належний відгук, аби вони були спільними.